Зараз підсумовуємо усі новини середи. В ефірі новини на телеканалах Тернопіль 1 та Інтебе. Отож, розпочинаємо. Трагічна звістка у Збораській громаді у боротьбі з російськими окупантами загинув місцевий житель Олексій Піпаш. Щирі співчуття сім'ї, родині та друзям загиблого героя. Вічна йому пам'ять. Із захисником із Великогаївської громади попрощалися у Тернополі. Ігор Боцій пішов на фронт ще у 2014 році. З того часу ні на день не припиняв боротьбу за Україну. За батьківщину віддав найдорожче своє життя. Відважний воїн. Таким ти залишишся у нашій пам'яті і у пам'яті всього українського народу. Твоя смерть. Не залишиться безкарною. Девольт, так називали Ігоря Боція, побратими на фронті. Чоловік пішов захищати Україну у 2014-му. Добровольцем записався в правий сектор. Ми познайомилися з ним у пісках. Оборона Пісок, оборона Волновахи 15-му, оборона бик... ну, взяття, оборонні бої в районі Бикова, Нового Бикова. Оборонні бої в районі Барвінкового. Він завжди був компетентний і життєрадісний завжди, коли познайомився. Він таким і залишився весь час період. За вісім років, згадують захисника-побратими, Ігор Боцій, жодного разу не думав повертатися до цивільного життя. Знав заради кого і заради чого взяв до рук зброю і стояв до останнього. Він міг зв'язку з його освітою, зв'язку з його фахом, зв'язку з його досвідом і зв'язку з його віком. Міг в будь-який момент піти на тилові посади, йому це запропонували, але він з, з, навіть зі злістю це відкидав. 24 лютого, коли Росія розгорнула повномасштабну війну, Ігор зранку зібрався, аби якнайшвидше вирушити на фронт. Міняв просто так. Ми там на Чернігів, Київ, там відбули, потім ми поїхали, нас кинули на Барвінкове. От, а потім з перевінкового вже під Полтавщину там злагодження було. Останнім місцем бою для Ігоря стала Донеччина. Він командував відділенням мінометного взводу. Від ворожої гранати загинув, але до останнього свого дня не припиняв підтримувати побратимів навіть на передовій. Кожного дня в нас був уроки англійської. Він не ходив з нами на англійську, а завжди сидів збоку і занотовував щось. І коли я підійшла йому і сказала, Девольд, приєднуйтесь до нас. Він мені сказав, що своє діло я роблю там, де маю робити, а віддаю іншу дорогу вам. І в цих словах був весь зміст цієї людини. Неймовірно глибока, неймовірно віддана людина і завжди був чудовою підтримкою, завжди знав, що сказати, знав, як підійти, і навіть знав, як помовчати. Поховали бійця на алеї героїв на Миколинецькому кладовищі. Вічна слава і шана герою. Синьо жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарік свій. Остання путь із військовослужбовцем Богданом Стрілецьким попрощалися у Нагірянській громаді. Провести захисника в останню дорогу прийшли кілька сотень місцевих жителів. Друзі, родина поховали воїна у селі Шульганівка. Вічна пам'ять і подяка за захист. Останню дорогу додому освічували лампадки. Загиблого Ігоря Боція зустріли у рідній великогаївській громаді. Люди принесли квіти та свічки, і на колінах віддали шану захиснику. Воїн загинув на Донеччині поблизу Бахмута. Йому було 57 років. Сьогодні військового поховають на Миколинецькому кладовищі. Щорі співчуття усім, хто знав Ігоря Боція. Вічна слава герою. Збройні сили України за останню добу скоротили військо московської навали ще на 460 осіб. Брухтом стає і їхня техніка. Українські військові знищили ще 20 ворожих танків, 36 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем, чотири реактивні системи залпового вогню, а ще автомобільну та літальну техніку. Великих втрат минулої доби противник зазнав на Донецькому напрямку, але на найбільшу втрату московська навала прирекла себе в день, коли ви. Рішила ступити на чужу землю з війною, війною, в якій обов'язково переможе Україна. Слава захисникам та захисницям. Після 1 жовтня жінки зможуть вільно виїжджати за кордон. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр спростувала фейки про невиїзд українок в інші країни. За її словами, наразі немає гострої потреби збільшувати кількість жінок на військовому обліку. У Міноборони підготували наказ, який в чергове відтерміновує строки взяття жінок певних професій на військовий облік ще на рік. До 1 жовтня 2023 року. Документ учора 6 вересня підписав міністр оборони Олексій Резніков. Хотів легких грошей житель Тернопільського району вирішив підзаробити і порушив закон. Як його виявили поліцейські у наступному сюжеті. Екстезі солі, амфетамін усі ці особливо небезпечні психотропні речовини виявили та вилучили працівники Тернопільського районного управління поліції у 44-річного жителя району. 5 вересня працівники тактико оперативного реагування патрулювали Тернопіль. Перебуваючи на одній з вулиць міста Тернополя, працівники поліції побачили особу, яка, побачивши їхні транспортні засіб, різко змінила рух, намагаючи їх уникнути. Торівці наздогнали невідомого і під час проведення поверхневої перевірки виявили у нього закладки з наркотичною сировиною. На місце події. Патруні викликали слідчо оперативну групу. Що ви тут робили? Закладав наркотики. Скільки ви сьогодні розклали? 48 штук. Коли ви розкладали? Зранку. Окрім цього, він розповів, що вдома має іншу частину наркотиків. У ході обшуків у жителя району виявили та вилучили близько 120 закладок. Підозрюваний каже, що в інтернеті познайомився із чоловіком, який запропонував легкий та швидкий заробіток. За один сховок отримав 80 гривень. Пофасовані наркотики йому надсилалися поштою. А місця закладок невідомий повідомляв через соцмережі. Усі наркотики слідчі вилучили. Та особа була затримана у порядку статті 208 КПК України. Також 6 вересня 2022 року його повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 37 Кримінального кодексу України, встановлюють слідчі і особу організатора незаконних заробітків. Триває слідство. Опалювальний сезон 2022 в усій країні гарантувати безперебійне тепло неможливо. І це пов'язано з війною у Тернопільській області. Кажуть, готуються, але передбачають, що сезон буде нелегким. Опалювальний сезон. Ці два слова зараз турбують чи не усіх українців, адже попереду похолодання і зима. А ворог не припиняє обстрілювати наші міста. Тому зараз у кожній області посилено готуються до опалювального сезону в умовах війни, зокрема і на Тернопільщині. На сьогоднішній день іде накопичення паливно-мастильних матеріалів, накопичення твердового палива на тих, котельнях які будуть працювати на альтернативних видах палива. В цілому готується до. Опалювального сезону 1277 котелень, з яких понад 400 це вже котельні, які переведені на альтернативу. Тернопільщина дуже активно займалася цим питанням, і в нас на сьогоднішній день цей показник є одним з найкращих. Тож, поки погода дозволяє, усі об'єкти готують до зими, проводять регламентні роботи на котельнях, ремонтують теплотраси. Усі громади Тернопільської області мають розроблені плани дій на випадок кризової ситуації, якщо припиниться водо, газо чи електропостачання. Активізувалася робота щодо забезпечення в першу чергу бюджетних установ засобами автономного живлення, в тому числі і за допомоги наших міжнародних донорів. Так, станом у нас на 1 вересня на об'єктах соціально-культурного призначення вже встановлено понад 230 генераторів, які забезпечують автономне електроживлення об'єктів, що є дуже важливим. Перш за все до кризових ситуацій підготували медичні та освітні заклади області. Жителів Штернопільщини в обласній військовій адміністрації закликають також подбати про альтернативні засоби опалення у власних домівках, а також вжити усіх необхідних заходів для того, щоб цієї зими економити газ та електроенергію. Цьогорічний сезон для українських аграріїв це чимало викликів. Зараз фермери завершили збирати ранні зернові і готуються до збору пізніх культур, але відкритим і проблемним залишається питання експорту українського врожаю. Гроші за який – це щорічний внесок в економіку України. Яка ситуація з вивезенням зерна? Дивіться далі. Від посіву і до експорту українські аграрії через війну стикнулися чи не з найбільшим викликом йдеться про зерно, яке вирощують. Якщо навесні клопоту завдавав брак палива, то фактично всі інші сезони проблема з логістикою лише наростала. За рахунок високої ціни зерна в Європі. Валютної виручки в Україну має зайти більше. але значна частина цієї валютної виручки буде. Витрачена на оплати логістичних послуг. Логістичні проблеми, великі черги за кордоном, відсутність фактично нормальної роботи портів. Відвантаження відбувається в менших обсягах. Порти України майже півроку блокували ворожі загарбники, а залізниця досі залишається під щоденною загрозою обстрілів. Зважаючи на усі виклики, в компанії Бучач Агрохлібпром левову частку перевезень зернових культур зосередили на автомобільний транспорт. Для того щоб якось врятувати цю ситуацію і все одно не зупинити нашу економіку а якимось чином. Допомагати і собі, і державі доводиться нам видумувати нові методи. Зараз у нас активно запроваджується така перевозка прицепами типу штор. Для цього спеціально виготовляють беги, які фактично раніше в нас не використовувалися. Логістика зараз зав'язана таким чином, що ми фактично мусимо грузити все, що може їздити. Наступна затримка українського зерна на кордоні. Менше, ніж за сім днів проїхати кордон будь-який. Румунія, Угорщина, Польща, Словаччина фактично на даний момент нереально. Та головне питання, що в Україні з врожайністю. Показники Бучач хліб-промо перевершили сподівання. Усі культури є, тож дефіциту не буде. Загалом же зараз у компанії завершили збір ранніх зернових культур. Жодної з культурне урожайність не була меншою, ніж від тої, яку ми запланували. Особливо в цьому році непогано себе показав ріпак, десь був рік сприятливий для його вирощування, тобто урожайність була досить високою. Ну і там пшениця, ячмінь на рівні, і, можливо, навіть дещо вище запланованого рівня. Чекають на жнива кукурудзи, соняшнику та сої. Але через проблеми з логістикою досі відвантажують минулорічне зерно. Через війну платити за нього заздалегідь покупці не беруться, каже Казамир Попіль. Фактично ніяка європейська компанія чи трейдер вона не готова працювати всередині в Україні в зв'язку з ризиками, тобто відсутністю страхівки в автомобілі, з значними проблемами з залізничними перевезеннями. Тому в основному всі купують на кордоні з України. А вже проблеми фермера доставити цю продукцію до кордону. І якщо аграріям на заході України проблемно доставляти зерно, то на сході і півдні чимало врожаю рашисти буквально знищили, випалили. І чи засіють щось на зиму, а тим пак якою буде посівна навесні наступного року, спрогнозувати вкрай важко. Але наразі Україна продовжує виробляти зерна більше ніж споживають українці, тож на внутрішньому ринку хліба точно не забракне, переконують фахівці. Спільною молитвою на Бережанщині відзначили 106-ту річницю боїв на горі Лисоня. Там у 1916 році полягли тисячі патріотів, які захищали свою землю від російської армії. Біля каплиці покрови Пресвятої Богородиці. Відправили панахиду за полеглими у боях за волю України. Таким чином замінили щорічний традиційний фестиваль патріотичної пісні. З 8 вересня автобусний маршрут номер 38 курсуватиме до житлового району північної у Тернополі. Таке рішення прийняли на засіданні виконкому ТМР. Нагадаємо, напередодні жителі цього мікрорайону створили петицію, яка набрала необхідну кількість голосів. Тому там облаштували зупинку громадського транспорту та розворотний майданчик для можливості заїзду маршруток. Отож, від завтра автобуси на маршруті номер 38 після вулиці Київської заїжджатимуть на вулицю Героїв Чорнобиля. Розвертатимуться у районі перехрестя вулиць Героїв Чорнобиля Олександра Смакули-Київська і повертатимуться на вулицю Київську. А далі вже за звичним маршрутом. На Злуки перепідключатимуть нову мережу. Саме тому із 9 години 12 -го вересня до 20 години 13 -го вересня відключать водопостачання за адресами. Проспект Злуки 33-35. На верхніх поверхах багатоквартирних будинків житлового району Канада може бути низький тиск води. Допомога тим, хто воює. Черговий вантаж з центру допомога армії від Тернополя поїхав на фронт. Цього разу маршрут пролягатиме через дві області Донецьку та Дніпропетровську. На них там дуже чекають. Понад 40 адресних посилок своїм рідним, які зараз у гарячих точках країни змогли відправити жителі нашого міста безкоштовно. Все це завдяки центру допомоги армії від Тернополя. Також багато багажу надіслали безпосередньо військовим на фронт. Наступає холода, тому веземо буржуйки, теплі речі, фліски. Взуття масеті, ну продукти харчування, довготривалого зберігання, сухпайки, ті, що необхідні хлопцям на передовій безпосередньо в окопах. Цього разу вантаж везуть у Донецьку та Дніпропетровську області. Там на фронті його дуже чекають. Велику частину зібрали волонтери, підготували самостійно, що необхідно направити. Ну і ми докомплектуємо близько 500 комплектів нової пошиптої форми. Продукти харчування, тривало зберігання, турнікети. Інші такі речі, які нижня білизна, інші речі які є найбільш необхідними, ті, за якими до нас звертається військові. Безкоштовно передати посилки своїм рідним та близьким можна буде і надалі. Їх потрібно приносити у центр допомоги армії від Тернополя за адресою Лисенка 8 а деталі за номером 067 шістдесят сім Потрібні робочі руки, щоб сплести сітки, так і кімори. У Микулинцях волонтери закликають місцевих жителів долучитися до спільної роботи у виготовленні маскувального одягу. кажуть, у перші дні війни людей було повно а зараз залишилось кілька осіб. Як організували роботу та скільки часу затрачають на одну сітку, дізнаєтеся далі. Миколинецький маскувальний батальйон. Привіт, дівчата. Ви робите дуже гарну справу. Дякую вам від щирого серця. Обіймаю слава Україні. Передаю вітання дівчатам з Миколинецького маскувального батальйону. Дуже дякую за те, що ви робите. Миколинецький кікімори на передовій. З перших днів війни у центрі дітей та юнацтва працює маскувальний батальйон. З 24-ї, славнозвісної, дати ми почали тут зорганізували волонтерський, так би мовити, свій центр. Було дуже багато у нас людей, у нас тут було і на той час дуже багато прибуло в громаду і переміщених осіб. Тут у нас задіяні були люди. Зараз трошки в нас звузилось виробництво сіток. Але от ви бачите, можете розглянути. Ірина каже, на виготовлення однієї сітки потрібно витратити кілька днів. Проте, якби робочих рук було більше, то роботу виконували б швидше. Одна кікімора, щоб зробити оце одне полотно, бо ми спочатку виплітаємо суто одне полотно, тоді з нього шиємо кікімору. Це якщо двоє людей, ну це в районі трьох днів клопітка робота. Якщо, звичайно, більше людей, це за день можна сплести. За шість місяців роботи вдалося сплести сто кікімор для бійців більше 200 нашоломників та 66 сіток. Оцю сітку це ми буквально на другий тиждень маємо її зробити на 105-ту бригаду. Хлопака прийшов зараз на відпустку, і для його бригади ми готуємо сітку 4 х 6 і нашоломників 10. До кожного пакунку, який відправляють на передову нашим захисникам, волонтери додають і кілька сюрпризів, які теж виготовляють власноруч. Бандани, хусточки, подушечки. Пакуємо сюди. От є подушечка, показую, бачите, в той мішок йде кікімора, малюнок і якесь солодке. З перших днів у Микулинцях працює і Юлія Фіданян. Вона переїхала сюди ще на початку війни з Харкова. Ми в Харкові з мамою ходили і вісім років плели маскувальні сітки. У нас в Харкові була організація маскування для ОТО. І там ми навчилися це робити. Ну, бо наш тато він з 2015 року військовослужбовець, тому ми знаємо потребу нагальну у цих маскувальних виробах. Дівчина каже, усі ці речі роблять на замовлення від конкретного бійця чи батальйону. До того ж, усю тканину, яку беруть на плетіння, перевіряють приладами нічного бачення. Бачите, у нас поміж мішковинки вплетені, наприклад, шматочки матерії. Так? Ми стикнулися з тим, що дуже багато матерії в нас було, яка в прилади нічного бачення просто світилася як світлофор. І тепер перед тим, як щось сюди вплітати, ми спочатку відправляємо комусь, хто має наразі там прилад нічного бачення. Вони перевіряють, чи не світиться та тканина і вже тоді тільки її вплітаємо». Зараз особливим попитом користуються і нашоломники, які можна робити і вдома. Хлопцям треба маскувальні такі нашоломники, бо вони мають голі, зелені, чорні сірі каски, і вони, як огірочки, там бігають, їх стріляють снайпери. Ми почали робити такі от На каску вдягається такий маскувальний. Тобто він за копу виліз, ну, то кущик виліз. Отаких от е, нашоломничків ми зробили вже 240. Дівчата кажуть, хочуть, щоб сюди приходило більше людей, адже зараз усі стали пасивніші та не допомагають хоч війна триває. Дізнатись більше про волонтерство можна на сторінці центру Миколинецька, Кікімура, в мережі інстаграм. У Тернопільському центрі науки безкоштовно видають матраси та ковдри. Це допомога від благодійного фонду, який є партнером представництва Верховного комісара ООН у справах біженців. Отримати її могли тимчасово переміщені особи, які офіційно зареєстровані у нашому місті. Сьогодні у центрі науки Тернополя видавали чергову гуманітарну допомогу. Внутрішньопереміщені особи безкоштовно отримали ковдри та матраци. Це стало можливим завдяки благодійникам. Власне, те, що ми бачимо сьогодні, це маленька частинка тої гуманітарної допомоги, яку ми надаємо людям. Ми надаємо її як місця компактного проживання, шелтери, гуртожитки і так далі. Так і віднедавна індивідуально людям, які її потребують. Волонтери розповіли, що для отримання такої допомоги формували попередні списки. Згодом плануємо розширити цю допомогу, передбачавши там продукти харчування, додаткові гроші виплати. Тому сьогодні дякуємо за підтримку Рокаді, дякую за підтримку тих людей. І дуже хочеться, щоб вони себе тут відчували надійно, спокійно. Звичайно, щоб у кому швидше закінчили військові дії, вони мали можливість повернутися до рідних домів, якщо вони збережуться. У Тернополі офіційно наразі зареєстрували понад 28 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Здебільшого це люди, які втратили все. Тому будь-яка допомога для них дуже цінна. Сотні жінок із заклеєними ротами та у білих сукнях. Таку акцію, аби підтримати Україну, влаштували у США. Ми поспілкувались із однією з учасниць тихого протесту. Вона родом з Тернополя. Тож давайте подивимось. Чикаго сотні дівчат вийшли на вулиці одного із штатів Ілінойс у білих сукнях та із заклеєними скотчем ротами колона рухається до центрального парку міста. Ніхто не кричав, не скандував, просто мовчали. Адже саме в цьому була суть акції донести без слів Росія країна терорист. Багато відео, які ми закидаємо, тут вони показують як sensitive content і не демонструються людям, особливо в Фейсбуці чи інстаграмі. Тому саме на цій акції ми хотіли показати весь цей сенс і контент, як воно є насправді, що це дійсність в Україні, і з цим люди живуть кожен день, так прокидаються, і не знають чи, чи проживуть вони той день. Алла переїхала із Тернополя до Чикаго вісім років тому. Розповідає, уже тричі жінки, які мешкають там, проводять такий сайлент протест. Тихий протест. Останні влаштували ще й у Бостоні та Сіетлі. Окрім цього, долучились до тихого протесту у Чикаго і тамтешні фермери. Зокрема, безкоштовно надали дівчатам понад тисячу соніхів для акції. Але влаштовувати схожі заходи у Америці непросто, Розповідає Алла. Тут потрібно всі дозволи, ліцензії на це все, хто ви є, що ви є, що ви будете дати прес-реліз, що ви будете скандувати, як це все буде виглядати, дозвіл навіть на відеозйомку, фотозйомку, на це все потрібно взяти дозволи напередодні. Тобто, це велика робота ще до того, як сама акція відбудеться. Щоразу на Silent протест приходять близько тисячі дівчат не тільки українки, а й усі, хто мешкає у США. Неважливо, хто ти за національністю. Головне підтримувати мету акції, запевняє Алла. для дівчат інших національностей були підготовлені інші плакати. Також з словами, що, що я є мексиканка, американка, будь-хто і хочу висловити свій супорт Україні. Від початку війни Алла разом із своєю донечкою та чоловіком активно волонтерять у Чикаго, ходять на усі мітинги, печуть солодощі для продажу та збирають кошти для української армії. Злаштовують майстер-класи для маленьких переселенців. Чи проводитимуть ще один сайлент-протест, Алла поки не знає. Проте запевняє, робитиме усе можливе, аби повернутися у вільну та незалежну Україну. Що ж на цьому у мене все вам бажаю лише позитивних новин і хорошого вечора! Бережіть себе.